Вчора у Росії у Володимирській області пролунали вибухи на п'ятдесят першому арсеналі ГРАУ. Місцеві повідомляють про вогняну кулю та стовп диму. Глава Це Пе Де підтвердив детонацію на п'ятдесят першому арсеналі ГРАУ, що знаходиться поблизу міста Киржач у Володимирській області. Андрій Коваленко зазначив, що там зберігаються значні запаси артилерійських снарядів, ракет різного типу, включаючи «Іскандер», «Точка У», «Кинжал», боєприпаси до комплексів «Панцир С один», С триста, С чотириста, а також «Град», «Смерч», «Ураган». Наразі детонація боєприпасів на складах продовжується. Росіяни закрили школу, низку підприємств та перекрили дороги. У кількох населених пунктах запроваджено режим ен ес. Російські окупанти знищили дронами та артилерією енергетичний об'єкт у Херсоні, внаслідок чого можливі вимушені відключення. Про це повідомив глава О В А Олександр Прокудін. Росіяни знову цинічно порушили домовленості і вже більше доби масовано б'ють по одному з ключових підприємств нашої енергетичної інфраструктури. По об'єкту, який забезпечує місто світлом, окупанти безжально били артилерією та дронами. Атаки з Бе Пе Ел А тривають дотепер. Наші військові всю ніч боронилися, щоб відбити ворожі удари. Однак на ранок росіяни домоглися свого, знищивши енергетичний об'єкт, йдеться у повідомленні. Наразі енергетики роблять все можливе, щоб стабілізувати ситуацію.